Дорогі присутні, брати та сестри, ті, хто дивляться нас онлайн, я разом з вами хочу сказати слава Ісусу Христу. Бог до нас є дуже добрий. Його любов до нас дуже велика. А ви можете сказати, а звідки ти знаєш? Якщо ви зауважили, на початку ми співали такий чудовий псалом «Чудова благодать». Що це таке? Дивна благодать. Як Він нас дуже сильно полюбив, що заради мене і тебе пішов на Голгофу, на крест. Для чого? Щоб і дати нам вічне життя, щоб і двері Божого Царства відчинились для кожної людини, яка приходить у цей світ. Я сьогодні хотів би з вами поговорити на таку дуже просту, але цікаву тему. Можливо, ви колись тримали в своїх руках цю книгу. Можливо, хтось має, але вона десь там під рушником. Можливо, хтось має, але тільки цілує. Можливо, хтось має, але тільки пилюку згортає. І я хочу сказати, що ця книга, вона має силу. Амінь. І ми сьогодні з вами поговоримо про силу Божого Слова. І ми зачитаємо декілька віршів із Святого Письма. Перший текст ми прочитаємо, це буде друге послання до Тимофія, третій розділ шістнадцятого віршу. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для викриття, для виправлення, для настановлення у праведності, щоби була досконала людина Божа, до всякого доброго діла підготовлена. І друге місце ми читаємо, це буде послання до євреїв, четвертий розділ з дванадцятого віршу. Бо Слово Боже живе і дієве, і гостріше всякого меча обосічного, і проникає до розділення душі і духа, суглобів, суглобів і мізків, і розподіляє думки і наміри серця. Тому, що немає творіння, прихованого від нього, але все оголене, відкрите перед очима Його. Йому наш звіт.
Декілька слів хочу сказати про цю чудову книгу, книгу Біблія. Чому саме вона така унікальна? Тому що це є вічне, живе і незмінне Боже Слово. І Ісус сказав, що небо пройде, земля минеться, а Його Слово, воно вічне і незмінне. Слава Йому! Хвала нашому Ісусу! І це Слово передано нам у письмовій формі. Кожна людина, особливо в наш час, вона має можливість, має достатньо освіти для того, щоб відкрити і почитати цю чудову Біблію. І сама Біблія впродовж віків, вона є надійна, вона є незмінна, вона є вічна і вона є доступна для всіх народів. Хвала Ісусу! І ця книга, вона пережила дуже багато переслідувань. Якщо в нас є тут старші люди, коли ми жили в радянські часи, при владі було таке керівництво, яке говорили, що прийде такий час, коли ми залишимо в єдиному екземплярі. І вона буде знаходитись де? У музеї. А останню віруючу людину ми покажемо вам по телебаченню, і на цьому буде все закінчено. І з Біблією, і з християнством. І якщо ви помітили, ті люди, які так говорили, їх давно вже немає. Але Біблія продовжує жити, церква продовжує існувати, і ще й к тому же і зростати, за що слава нашому Господу. І я хотів би задати вам таке питання. Центральна особа цієї книги – це Ісус Христос. Це Ісус Христос. Ця книга Біблії, вона а, складається із двох завітів, Старого Завіту і Нового. Старий Завіт говорить про Ісуса, який мав прийти у цей світ, а Новий Завіт говорить нам про Ісуса, чи відкриває нам Ісуса, який уже прийшов. І коли ми читаємо, то кожна книга в цій Біблії, вона об'являє про велику любов нашого Господа. І Боже Слово відкриває нам свою волю.
І Біблія відповідає на дуже складні життєві запитання. Для прикладу, ми можемо сказати, що звідки я прийшов, ця Біблія відповідає на ці запитання. Для чого я живу тут на цій землі? І що мене чекає у майбутньому? Друзі мої, якщо ти знайшов відповідь на ці питання, ти вже блаженний. А якщо ми ще в пошуках, я бажаю вам, друзі мої, знайти ці відповіді на ці важливі питання. Чому? Тому що життя дається лише один раз. Як переді мною брат говорив, втрачений час неможливо повернути. Неможливо купити ні за які гроші. Чи вам це вдається? Абсолютно ні. Дорогі мої, мій дідусь навернувся до Господа завдяки цій книзі. Я третій в поколінні, який дуже глибоко вірую в Господа, служу Йому, і я є дуже щаслива людина. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! І як це сталося, дуже коротко, можливо, я вже розповідав колись. Мій дідусь, він на, на той час, небагато було людей, які мали освіту, які могли читати порівняно з нашим часом. Я думаю, зараз дуже важко знайти людину, яка, ну, не могла б читати. Хоч, на жаль, є такі, але дуже небагато. А тоді було навпаки, було дуже небагато людей, які могли читати. І він, прислуговуючи у православній церкві, допомагаючи там батюшці, і в нього раптом піднялось дуже таке, знаєте, бажання почитати цю святу книгу. А її більше ніде не було, як у церкві. І я пам'ятаю, коли я вже був дитиною, в нас на все село була лише одна Біблія, яка залишилась від мого дідуся. Її читали, коли приходили люди на зібрання. В будні днях вона ходила від хати до хати, хто мав бажання. І раптом він, ну, він йому не давав, він каже, що ну, дивись, ну, проста людина не може читати. Це, ну, не потрібно так робити. Але він якось, ну, не знаю деталі, він зумів читати її. І раптом вона заговорила до нього. Щось там всередині сталося. Він нікому про це не каже, він ходить з тими думками, ну, ну, ну як, як далі жити, ну що робити?
Де взяти якесь підтвердження? Чи це дійсно так, чи це щось мені показалось? І не за довгий час прийшли місіонери в ту місцевість. І зібралось небагато людей. І вони говорять про те місце, яке він тримає в серці. Вони, вони проповідують про ті вірші, які до нього заговорили. Вони дають більше пояснення і розуміння. І він говорить, що Господь є дійсно живий Бог, який торкнувся. Він став служителем, він був пастиром тої помісної церкви. І до останніх днів свого життя він служив і проповідував це вічне і незмінне Євангеліє. Слава Богу нашому! Декілька слів, друзі мої, про живе Боже Слово. Про живе Боже Слово. Ми прочитали Євреїв, послання до євреїв, бо Слово Боже живе і дієве. Про що це говорить, дорогі мої? І я вже говорив історію, як вона заговорила до мого дідуся, і як колись вона заговорила до моєї мами, до мого батька. Вона колись заговорила до мене, і я дуже дякую за це. Бо Боже Слово живе і дієве. І якщо ви берете в руки звичайну книжку і ви читаєте, ви можете ну, якусь дати різницю між цією книжкою і звичайною? Одні ті ж самі літери, кажеться, чи не так? Можливо, зміст різний. В тій книзі, в тій книжці, яку ви, можливо, колись читали чи читаєте на даний час, вона розповідає про певну інформацію, яку вона тримає в собі. Але коли ми говоримо про Біблію, вона здатна заговорити до людського серця. Вона здатна торкнутись самого внутрішнього єства людини, те, що закрито від людей. А ми читали те, що відкрито перед Богом. Ніяка людина не може сховатись, ніяка людина не може вскритись. Абсолютно ні. І ця книга, коли ми щиро читаємо, вона здатна відкрити нашу гріховну сутність. І це дуже важливо.
Можливо, хтось не рахує себе грішником, але я один із тих, хто помилуваний живим вічним Богом, за що слава Йому. І саме ця книга, вона здатна проговорити до серця людини. Вона здатна показати зіпсовану сутність людини. І не тільки показати, друзі мої, і завдяки Святому Духу, Божій благодаті, це Боже Слово веде до каяття, до навернення, до нового життя у Христі Ісусі, слава Богу нашому. І це дуже велике диво, коли була гріховна людина, споклюжена гріхом, змарнований час, втрачений час. І частіше, частіше всього гріх робить людину до невпізнаваємості. Так туди її в болото запихає. Але коли приходить Господь, Він її піднімає, Він її омиває, Він її освячує, відроджує, і стає нова людина, за що слава нашому Богу. І про цю думку дуже важливу, про яку ми говоримо, апостол Петро в першому післанні, першим розділом, двадцять третім віршем, говорить такі важливі слова. Як відроджені не з тлінного насіння, але як відроджені не з тлінного насіння, але з нетлінного через Слово Боже, яке живе, перебуває повік. Бо всяка плоть, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві, засохла трава і опав її цвіт. Але Слово Господнє перебуває вічно, а це те Слово, яке вам проповідано чи проповідується. І тут декілька буквально слів. Він порівнює людську славу, він порівнює людське життя з квіточками, з травою, яке дуже гарно цвіте, але дуже швидко настає закінчення тому цвітінню. І він говорить про відродження не з тлінного насіння, яке є Слово Боже. Але Слово Господнє перебуває вічно, воно є вічне і незмінне, за що ми дякуємо нашого Господа, що Він полюбив нас, що Він спас нас, що Він омив наші гріхи. Наступний момент, на який я хотів би звернути увагу, що Слово, що Слово Боже, Воно відкриває нам план спасіння. Як людина може навернутися до Бога? Як людина може покаятись, як вона може мати вічне життя? Тому що ми говоримо, що це слово здатне розкрити нашу сутність, показати, хто ми є і куди ми йдемо, і що нас очікує. Але далі ми йдемо про Божий план спасіння для людини. Тому що Боже бажання, щоб людина не загинула, але мала вічне життя і вічну радість у Христі Ісусі. І Господь для цього все зробив. Він все зробив, щоб людина отримала спасіння. Він послав свого Сина Ісуса Христа. Він дарував нам це вічне, живе, незмінне Євангеліє. Також Господь послав Духа Святого на цю землю, щоб людина покаялась, усвідомила свої гріхи, навернулась до Бога, і щоб з Божою допомогою людина змогла дойти до вічності. І все це Господь робить заради того, щоб людина не загинула, але мала вічне життя. І в Євангелії Матфія ми читаємо двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, це слова Ісуса. «І буде проповідано це Євангеліє Царство по всьому світу». Для чого? На свідчення всім народам. І що тоді станеться? І тоді, і тоді прийде кінець. І Ісус говорить, що ця Євангелія, вона буде проповідана, проповідувана всім народам по всьому світу. Можливо, коли це учні стояли і слухали, і були дуже здивовані. Господи, ну як це по всьому світу буде проповідана ця Євангелія? Як це дістатись на край світа? А якщо вас запитати, сьогодні це можливо? Сьогодні це можливо. Завдяки різним технологіям це можливо. Завдяки тим людям, які щиро полюбили Христа. Є дуже багато місіонерів, які пішли буквально по всьому світу проповідувати, звіщати вічне Євангеліє. Аби тільки людина захотіла почути, чи не так?
Аби тільки людина захотіла відкрити своє серце, і є можливість, є можливість почути вічне Боже Слово і прийняти його в своє серце. І навіть сьогодні, в такий непростий час, під час війни, друзі мої, Боже Слово проповідується, чи не так? І є можливість людям навернутися до Господа. І я дякую, я дякую Богу, що є немало людей, які під час війни зустрілися з Богом, відкрили своє серце для Нього, повірили дуже щиро, покаялись в своїх гріхах і мають надію на спасіння і на вічне життя. Хай Бог допоможе нам зрозуміти цю просту євангельську істину. Наступний пункт я хотів би зробити дуже важливе застереження. Саме найбільша трагедія, яка може статися з людиною. Саме найбільша трагедія. Було б цікаво почути вашу думку, але це коли людина опиниться за зачиненими дверима. Коли людини закінчиться життя, коли в людини не буде більше можливості на каяття, щось поправити в своєму житті. Чому? Тому що кожна людина, вона має шанс і можливість отримати спасіння, поки вона живе. Але багато людей, на жаль, вони нехтують часом, можливостями, відкидають, не вірять по деяким причинам. І думаю, що на цьому життя закінчується те, що ми маємо з вами на землі. І як би хотілося, щоб ми, люди, які маємо розум, які, мож, які здатні думати, міркувати, щоб і ця можливість не пройшла мимо нас. Тому що кожна людина свідомо приймає рішення, чи піде вона дорогою правди за Христом, чи буде вона далі продовжувати йти дорогою гріха і зла, кінець якої вічна загибель. Це так говорить нам Євангеліє. І коли ми відкриємо знову послання до євреїв, де ми читали, і ми візьмемо чуть вище, з цього ж четвертого розділу ми прочитаємо другий вірш. Бо і нам, як і тим, було сповіщене Євангеліє, але не принесло їм користі почуте слово, не скріплене вірою тих, хто почув. Для тих, хто почув. Почуте Боже Слово, Це не тільки має залишитись в думках, воно має прийти в наше серце. І не тільки тримати його в серці, воно має бути розчинене чи скріплене вірою. Для чого? Для того, щоб мати вічне спасіння, яке у Христі Ісусі. І ми повертаємось до послання до Тимофію. Я хотів би ще раз зауважити деякі важливі думки тут, які залишені на сторінці Святого Писання. І я хотів би заакцентувати нашу увагу, що ми маємо живе, натхненне Боже Слово. Усе Писання богонатхненне і корисне. І далі є певний перелік. І Павло пропонує, щоб це живе, натхненне Боже Слово, воно ввійшло не тільки в наше серце, а що воно ввійшло в наше життя, в наш побут, в нашу культуру, в нашу, як би сказати, розмову, щоб це дійсно було видно, що це є Божа людина, яка живе згідно Божого Слова. Як брат переді мною говорив, що та сестричка була дуже здивована, коли прийшла і зустріла свою подругу в церкві і не знала, що вона є віруюча. То Слово Боже говорить, що ми маємо використати Боже Слово на всіх, як би сказати, плоскостях нашого життя. Як вдома, в сім'ї, на роботі, де б ти не був. Ти маєш бути свідком живого Слова. Ти маєш бути світлом. Твоя розмова має бути світлом. Твої слова, вони мають бути світлом, що ти є дійсно нова, навернена людина. І ми маємо непогрішиме вічне Боже Слово. І це Слово Його треба полюбити, тому що воно дає спасіння, дає життя, дає надію на вічне життя. І ми маємо жити не тільки надією на вічне життя, ми маємо духовно зростати, ми маємо бути духовно багатими людьми, а саме ця книга, Біблія, вона збагачує нас. Ми будемо йти до молитви, і якщо зробити короткий підсумок, то я хотів би сказати вам, друзі мої, не упустіть шанс, можливість Не відкиньте цей голос, який сьогодні говорить до вас. І я вірю, що Господь сьогодні говорить до вас. Я вірю, що Господь, якщо буде життя, заговорить до вас і взавтра. І я знаю, що до кожного із вас Він говорив і раніше, але чи здатні ми були почути, почути? Дорогі мої, це дуже важливо, це дуже важливо. Хай Бог допоможе нам. Я хотів би ще раз і ще раз звернути нашу увагу. Почуте Боже Слово не дало користі, не дало певного плоду, не дало певного відкриття. Почуте Боже Слово. Хтось почув і скористався цією доброю звісткою, цією доброю новиною. Боже Слово, воно здатне відродити в нас, в нашому серці живу віру через це Святе Писання. Для того, щоб отримати прощення, для того, щоб отримати спасіння. І я знаю, є деякі люди, які вже зробили цей перший крок. Вони є спасенні, але не мають впевненості в тому, що вони будуть вічно з Христом. Дорогі мої, і тут може бути декілька причин. Перша причина – це людина не зростає духовно. Вона не заглиблюється в Боже Слово. Для цієї людини немає часу читати, вивчати, перекладати звідси сюди. Вона духовно не збагачується, і вона, звісно, не має <clears throat> цієї внутрішньої впевненості, що вона буде вічно з Христом. Друга причина може бути, що людина когось не простила, тримає гріх в своєму серці. І це є певний бар'єр, який не пускає людину до вічності, до Божого Царства. Або, можливо, ще одна причина – якась обіда. Людина на когось тримає обіду. І це теж є серйозний бар'єр, який стає перепоною, щоб людина духовно не зростала, щоб людина Христа не пізнавала. Я запрошую вас до молитви.